Вітаю вас! В ефірі найкраща спортивна програма області «Третій тайм». У селищі Стовбина Долина Новосанжарського району відбулося виїзне засідання Мотобольної федерації України. Про що там говорили, далі у нашому сюжеті. Представники мотобольних команд з усієї України зібралися на вихідних на Полтавщині, щоб вирішити цілий ряд важливих питань. Поважні мотобольні функціонери майже з кожного довго сперечалися, але зрештою знаходили спільну мову.
На цім засіданні у нас розробляється порядок проведення і положення проведення чемпіонату і Кубка України дві тисячі чотирнадцятого року, а також розгляд і доповнення і зміни у правилах гри в мотобол.
Мотобольна федерація України зареєстрована лише минулого року. Її засновники говорять, що до цього організаційні питання так широко не розглядалися. Саме для подальшої злагодженої роботи і вислуховували на засіданні думки від кожної команди. А це представники Полтавщини, Колос Нові Санжари, Нива Вишняки, Донеччини, Антрацит з Кіровського та Союз три Єнакієво, Восход із Вознесенська Миколаївської області та Поділля з Кам'янця-Подільського. Погане фінансування та матеріальна база – головні вороги мотоболу в Україні, говорять учасники засідання.
Ми хочемо вложити максимум з вашою допомогою звернення до теперішнього керівництва області і міста, щоб все-таки відродити в нас ще як мінімум одну команду. У нас на Полтавщині це наш славнозвісний полтавський вимпел, це у Полтаві на нашому мототреку. Обов'язково буде звернення, будуть представники, пізніше приїдуть представники, які також хочуть відновити.
Також є можливість відродити команду і в іншому великому місті Полтавщини – Кременчуці, але на це необхідні кошти.
Самородков, видимо-невидимо, откровенно говоря, спонсор, мотоциклы, и в течение полугода, можно года сделать команду, которая будет соперничать с, с даже нашими маститами э, мотоболах. Мы э, здесь в данный момент на выездной федерации, у нас все, и Западная Украина, и Центральная Украина, и Восточная Украина, мы не рассоединяемся.
Тож у нас у гостях Володимир Матірний, суддя міжнародної категорії з мотоболу, член мотобол... Мотобольної федерації України. А Володимир Федорович, до вас питання відразу. Що вирішили на цьому виїзному засіданні?
Ну, конкретно це виїзне засідання було перше і в історії взагалі е, мотоболу, не тільки мотобольної федерації, яка е, організована у дві тисячі тринадцятому році восени, а й взагалі з самого початку, скільки існує мотобол. Ми пробуємо це за того, щоб все-таки люди побачили на містах і керівники, не тільки керівники, а й гравці, і всі, все, всі зацікавлені люди в тому, що ми не сидимо, склавши руки, а все-таки працюємо і хочемо іменно цим показати людям, що ми відверто, щиро і співпрацю не тільки з командами, з керівниками, але й з самими глядачами. Це доказує те, що ми зустрічалися, на якому скритого не було нічого в наших розмовах і в наших діях. На цім, на цім засіданні ми конкретно розробляли перспективи чемпіонату України в дві тисячі чотирнадцятому році. Це іменно конкретно по змаганнях Кубок України, який буде проведений в травні місяці в Кам'янець-Подільському, це Хмельницька область, і потім чемпіонат України. І, а також, крім того, в нас е, будуть проведені на початку травня е, турнір пам'яті тренера, мотобольного тренера, все одного, яка корифеїв з мотоболу, Анатолія Кир'яченка, це у село Вишняки Хорольського району, будуть проведений турнір пам'яті його. Потім буде проведений е, ще турнір е, у, якраз на сході України, місто Єнакієво. Там буде проведений пам'яті, пам'яті космонавтам. І подальше календар, який буде розроблений, який вже розроблений і розданий всім представникам команд і тренерам. І буде там збори як самих юніорів і дитячі команди. Це буде дуже цікаво, але в цьому році дуже коротко, дуже зжато представники. Два, два клуби в основному із Полтавщини, з двох один тільки має можливість повести дітей, і два клуби Донецьк, з Донецької області, які будуть представляти як дитячі до шістнадцяти років, так і до юніорів до двадцяти трьох років. Отакі приблизно були стиснені програми, і обговорення було, поправки були до, як до самого календаря проведення чемпіонату України, і поправки були, і зміни були, доповнення по правилах гри в мотобол, і організаційне питання взагалі на проведення Кубку і чемпіонату України.
Тобто, якщо я зрозумів вірно з ваших слів, то перспективи, найближчі перспективи, скажімо так, у мотоболу, вони райдужні, це, чи все ж таки не дуже? От є, існують же ж проблеми, звісно, як і у всіх.
Ви знаєте, ви праві. Все-таки не то, що райдужні, а взагалі ці питання прямо вигорають на лице, і ми переживаємо, і всі практично переживаємо учасники, шість команд, які будуть приймати участь у чемпіонаті України. Із них от команда Кам'янець-Подільська, яка взяла на себе відповідальність провести Кубок України, не маючи жодної копійки в запасі, в фонді, яка у кишені, у команди, і надіються тільки на спонсорську допомогу і на допомогу міської ради.
І міської влади, як такої Кам'янець-Подільського. Це насторожує, але в той же час ми ризикуємо, по-другому виходу немає. І практично кожен клуб, клуб, який у нас зараз є на території України, знаходиться майже в, таких, в такому стані. Саме два сильних фінансові, матеріальні клуби на настоящий період – це «Союз три Єнакієва», це один із самих старих клубів, який приймав ще і участь у іграх і в Радянському Союзі, і взагалі практично саме старіший. І «Антрацит» Кіровське, це також Донецької області. Ці два клуби, які матеріально і фінансово практично в настоящий період зараз саме сильні. Клуби, які представляють Полтавщину, це Стовбана Долина і Вишняки Хорольського району. Практично клуби аматорські, практично вони залежать від того, від, від тієї роботи, яка буде проведена завдяки вашим рекламі, і не тільки рекламі, і афішам, і всьому остальному, щоб люди прийшли і подивилися на це видовище. Це означає, якщо чим більше прийде народу, тим більше принесуть благодійних внесків на розвиток і для процвітання мотоболу. І від цього залежить фінансування практично цих двох команд. Команда «Восход Вознесенськ», також вона є недержавною командою, там бізнесмен один займається і її фінансує, так що також там, ну, все в підвішеному стані. Зараз у нього кошти є, буквально може, через два, через три дні він відказався і практично команда зупиняє свою діяльність, тому що з сторони держави в настоящий період на мотобол як такої уваги немає, не дивлячись на те, що тяжка є обстановка в державі, всі це розуміють, але в той же час життя продовжується і все одно потрібно займатися не тільки мотоболом для дорослих, але й саме основне питання, саме основне те, що стоїть перед нами, це виховання молоді, щоб зберегти молодь, щоб не пустити її, вибачте за такий вислів, на вулицю, а все-таки її заохочити, щоб вони займалися технічними видами спорту, все-таки для хлопчиків мотоцикли, і це одне, яке таким ключових питань, яке затягує, яке втягує, і в той же час перспектива, щоб таке, чим більше ми збережемо дітей, затягнемо їх у ці технічні види спорту, тим краще буде в нас і на вулиці, і в школі, і в сім'ї, і кругом. Тут виграють не тільки, як кажуть, організатори мотоболу, але виграє весь народ.
Зрозуміло. Друзі, а ми з вами будемо говорити ще про можливість відновлення одного чи навіть двох мотобольних клубів області, але після підсумку спортивних подій за тиждень. Полтавська Ворскла двадцять третього березня на виїзді зіграла в нульову нічю з Луцькою Волинню. Лучани мали більше можливостей забити, але воротар білозелених Дмитро Непогодов блискуче відіграв цей матч і звів на нівець всі зусилля гравців Волині. Ворскла наразі посідає сьому сходинку турнірної таблиці. У матчі молодіжних складів перемогу святкували гравці Волині три один.
Крім того, ворскляни продовжують свої виступи у чемпіонаті юнацьких команд Української прем'єр-ліги. На жаль, перший матч вийшов програшним. На полі стадіону Лтава Ворскла поступилася Ужгородській Говерлі. Єдиний гол на рахунку Віктора Сіки. Лубенський фаворит поступився у першому матчі плей-офф Суперліги львівській команді «Барком Кажани». Наші волейболісти програли три два за партіями. Матч відповідь відбудеться у Полтаві двадцять восьмого березня. Нагадаємо, що серія триває до двох перемог. тринадцятирічна полтавка Ольга Золотар здобула третє місце на юнацькому легкоатлетичному чемпіонаті України. Ольга стала призеркою двоборств, біг на шістдесят метрів та шістдесят метрів з бар'єрами. Цікаво, що вихованка дитячо-юнацької спортивної школи номер один змагалася з дівчатами старшими за неї у середньому на три роки, повідомила тренер спортсменки Ірина Озірна. Полтава вперше приймала любительські і всеукраїнські змагання з фігурного катання. Першість зібрала дітлахів з усіх куточків нашої батьківщини. Полтавські діти здобули на змаганнях п'ять призових місць у трьох вікових категоріях.
Сейчас не очень популярный этот вид спорта, но если будет такая возможность, конечно, но я рас- рассматриваю и другие варианты.
Попри травматизм, звичайно, дитина тепер сама на восьму годину ранку, без моєї допомоги, збирається, вирушає, дисциплінує сама себе, пише собі розклад, коли що і де в неї там має бути по її розкладу. Ну, це найголовніше, особливо для підлітка.
На вашому заході, який ось відвідала наша знімальна група, чули ми про можливість відновлення, скажімо так, ось полтавського клубу, це «Вимпел», це славетний мотобольний клуб, і, можливо, ще Кременчуцький. Можете розказати, наскільки це взагалі складно зробити мотобол у місті Полтава?
Ви знаєте, якщо трішечки відкинутися в історію, посліднє відродження, яке було в Полтаві, відродження полтавського вимпелу, було завдяки покійному на сьогоднішній день, це голові обласної адміністрації Миколі Івановичу Заводяку. Людина великої душі, велика, великої волі, і з його подачі і подачі його замісника Василя Григоровича Паламарчука було відроджено і був піднятий рівень, якраз той рівень, що ми могли показати результати такі, як дійсно повинні були показати полтавчани. Але змінилася влада, змінилося, яка, змінився потік інформації, змінився потік обстановки і всього остального, і полтавський вимпел закінчив свій виступ, пересталось фінансування, не стало його, і практично закрилася команда. В настоящий період, буквально перед Новим роком, ми з ентузіастами відродження полтавського вимпела були деяких підприємців міста і вели розмову на це. Але після того, коли вони прийшли і подивилися, в якому стані знаходиться в настоящий час Спортивно-технічний комплекс наш, який розміщається в Росошинцях, вони просто сказали, що туди треба вкладувати дуже великі кошти, і їхні кошти цього не спасуть. Це тільки треба, щоб було втручання на рівні держави, на рівні об'єднань, не на рівні одного чи двох підприємців. Хоча, з другої сторони, ми також плануємо, точніше, все-таки пробудити з вашою допомогою в дуже серйозному потенційному місті, в місті, в якому є кошти, в якому є можливість, це місто Кременчук. Практично там у дев'яносто п'ятому році ми спасли, провівши, пройшли, спасли честь України, провівши чемпіонат, перший чемпіонат Європи в дев'яносто п'ятому році в Кременчуці. І це показало, що все-таки в Кременчуці, Кременчуці є потенціал, і є кошти, і є, саме основне, люди, які можуть вивчити, яка прийде молодь, розказати, показати і зробити. І з нашої точки зору, недаремно ми зібрали, що це все буде в Кременчуці. Там є і фінансовий, і матеріальний потенціал в настоящий період. І прямо під Полтавою, тут рядом є ще одне мотобольне місце, це село Мачки Полтавського району. Там також була славнозвісна команда «Дружба», яка зберегли поле, але не зберегли команду. Так що у нас на Полтавщині практично потрібні тільки кошти і потрібні е, трішечки дії, дії, якісь, е, якесь звернення все-таки на цей вид спорту.
Я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що у вас будуть кошти. Фахівці, наскільки я зрозумів, є, хто може навчити.
Фахівці є. Поки що є.
Може навчити. Дякую вам за змістовний ефір.
Спасибі вам.
Да, вам, шановні друзі, хочу нагадати, що у нашого третього тайму є сторінка в соціальній мережі, і там ви зможете подивитися і треті тайми, і сюжети на спортивну тематику телеканалу «Лтава». І ще вам хочу побажати перемагати завжди. До побачення.